Ну а на фронте, судя по всему, в скором времени может появиться новое полноценное направление. Российская армия вошла в Сумскую область.
Мне, кстати, не понравилась сегодняшняя новость, что уходящий в отставку министр обороны Нидерландов, по-моему, это она, сообщили, что поставляют 24 F-16.
Ашхаду ла илаха иллаллах, шахада делай, брат. Аллаху Акбар. Скажи Аллаху Акбар. Аллаху Акбар.
Жалких шлюх, обслуживающих Запад. С причмоком, с проглотом, как любит говорить Собчак.
Мамочка, <laughs> я не планировала это снять.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань. Ви не забувайте на старті обов'язково лишити нам вподобайку, тому що таким чином нас подивляться мільйони і мільйони інших глядачів. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що в нас найцікавіше, найвеселіше і найякісніша аналітика. І, звісно, не забувайте задонатити на дві автівки для сил протиповітряної оборони. Нам лишилося от стілечки. Із 640 тисяч нам не вистачає трошки більше, аніж 100 тисяч, тобто вашого донату. Будь-яка сума для нас надзвичайно важлива. А я тим часом розкажу, як і що відбувається на фронті, коли нашим військовим надаєш крила, можливості, коли їх підсилюєш, коли в них віриш і, звісно, донатиш. Як стало відомо, сьогодні зранку в російському Курську орієнтовно на території однієї з воєнних частин обирали нового папу римського. Русня годинами не могла загасити дух свободи, освобождення, демілітаризації та денацифікації. Дим ставав все чорнішим і чорнішим, густішим та густішим. Ну і неподалік поруч також знаходиться ще одна воєнна частина окрема, де розташована окрема бригада РЕП. Ну і кажуть, що після останнього прильоту по Севастополю ще минулого тижня туристичний потік знизився всього лише на якихось 20%. Мої три неперевірених джерела в ГУРі подейкують, що коли про це дізнався Буданов, він був просто в бешенстві. Каже, такі малі цифри, і наказав своїм орлам звузити туристичний потік ще вдвічі. Як наслідок, вчора гудів увесь Севастополь. Недарма ж там тільки-тільки заявили про оновлення сигналів повітряної тривоги. Поліфонія тепер розширилася до особливого сигналу, що має символізувати атаку балістики.
Тим не менше, ввечері місцевий псевдогубернатор гауляйтер, як і завжди, звітував про те, що тотальна перемога русского оружия і сил протиповітряної оборони. 5 повітряних цілей знищено, небо захищено, потрапляння немає, акваторія Чорного моря чиста, як ніколи. Ну і він також стверджує, що прильотів, звісно, не було. А все, що там побачили і почули місцеві, це так, уламки, через них і підіймається дим. А от наскільки я знаю, із перевірених джерел, наші пташки вчора вдарили по їхнім пташкам і знищили, відмінусувавши до 90 шахедів. Та, знаєте, в нас теж інколи так трапляється, все збіта, все збіта, а потім як піде дим, і ти такий стоїш, думаєш, та це успішна робота. Одним словом, те, що відбувалося в Севастополі, дуже сподіваємося, що буде відбуватися в них щодня, зустрічаючи нових і нових туристів. До речі, ми ж постійно сміялися із деяких російських солдатиків, чмобіків, кадирівців, не всіх, звісно, але окремі вже зажили своєї певної бойової слави. Так от, ми сміялися, що пси Рамзана Пармізана Кадирова на фронті не бувають, що вони воюють хіба що із кущами або мирним цивільним населенням. Аж тут раптом наш дрон їх знайшов на фронті, загнавши як диких кабанів. Від кадирівців, щоправда, лишилося тільки понти і мокре місце.
А, жгут, жгут, жгут. Аллаху акбар. Аллаху. Жгут, жгут, куда, жгут, куда? Вал, вал, вал. Сам, сам, сам. Жгут, жгут, готовьте. Одежду поставь туда, вот сюда потом. Вал, вал, вал. Одежду поставь, без одежды не ставь. Вал, вал, все.
Не, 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 ничего не будет. Там нормально, там нормально.
Альхамдулилlah, альхамдулилlah. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду ла илаха иллаллах. Шахада делай, брат. Аллаху акбар. Скажи Аллаху акбар. Аллаху акбар.
Знаєте, враховуючи, які росіяни ксенофоби, можете собі тільки уявити, якщо б у крові цей кадировець біг в бік русських мальчиків зі словами «Аллах Акбар». І я припускаю, що свої б його кокнули. Тож вони фактично вже спитати, за що воюють, за що помирають, кому потрібна ця війна, що таке взагалі СВО, фактично не можуть. Я пророкую їхню дуже близьку смерть. Мертві, як відомо, не говорять. А от ті, що теж потрапили у м'ясорубку на фронті, але поки що вцілілі, починають бунтувати і задавати питання, ставити під сумнів воєнні накази. Ти ба, що українська земля, земля свободного чоловіка робить із москалів. Вони раптом теж захотіли стати вільними. Зморені та підбиті. Кажуть, не хочуть штурмувати те, що не піддається атакам. Але наказ є наказ. От на цих руїнах ви і маєте лягти кістьми і померти.
Добрый день. Мы военнослужащие 1009-го полка. Я Валетов Евгений. Это мой брат Валетов Игорь. Вчера мы ходили на штурм Волчанска. Из штурма у нас ничего не получилось. Все получили ранения, кто-то убежал. Дальнейшую судьбу их я не знаю. Возможно, раненые, возможно, убитые. Мы с братом получили ранения. Вот все израненные смогли оказать сами себе первую помощь и выбраться в лес. Командир говорит, что завтра надо идти опять штурмовать это здание. Ну в каком состоянии мы пойдем, если у нас все болит, мы все израненные, и у нас просто нету сил. Я обращаюсь к военной прокуратуре, президенту Российской Федерации. Вмешайтесь, пожалуйста, решите этот вопрос. Зачем отправлять вот таких вот людей, всех израненных, обессиленных, в бой? Это просто отправить на смерть.
Ага, Путін веди війська. А, точно, він вже ввів їх. Що цікаво, саме він, воєнний злочинець, і говорив про цю буферну зону, ми зробимо санітарну зону, відділимо фронт від наших територій. А щось в Вовчанському якось не дуже, все гинуть і гинуть, відступають і відступають. І ви будете здивовані, але дуже рідко, але все ж таки російські воєнкори публікують ось такі відео. Пишуть про фронт та втрати, про корупцію та, звісно ж, смерті. Це Звісно, не покажуть у Скабєєвої чи Соловйова на центральних російських телеканалах, але деякі росіяни все ж таки знають реалії. І це дико лякає та бісить пропагандистів. Вони що, даремно горлянки свої рвуть, лапшу вішають, золотий дощ щоденно влаштовують, щоб ці якісь нікчемні ноунейми з полів проливали світло правди. Тож, якщо і буде коли-небудь в Російській Федерації скасований мораторій на смертну кару, то першими до стінки потягнуть саме воєнкорів.
Вопрос. А что ты сделал, чтобы Ассанж победил? Ты сделал что? Вот каждому из ныне работающих, считающих себя журналистов, а на самом деле жалких шлюх, обслуживающих Запад, с причмоком, с проглотом, как любит говорить Собчак, который никогда не понимал разницу между продажностью и работой журналиста.
Хто б міг подумати, правда, що російські воєнкори, а це явно акредитація Міністерства оборони, внутрішні перевірки, і що вони будуть працювати на західний світ. Тільки один лишився Соловйов – чесний і некуплений. Тобто спочатку ви даєте інформаційну віагру своєму населенню, даєте щоденно і багато років. Розповідаєте про вигадані перемоги, обіцяєте вести війну днями, а не роками. Потім починаєте щоденно брехати про втрати нашої армії і нашої техніки. А тепер такі: ой, як же засунути пасту назад в тюбік? Он F-16. Пам'ятаєте, перші в Одесі вони знищили ще більше місяця тому. А тепер такі: ні-ні, літаки скоро будуть, F-16 шалена машина шайтан. Так ви розберіться, реалії на землі у вас все класно, і тому треба змушувати Україну до капітуляції? Чи реалії в небі ще навіть не змінилися і нових обставин немає, а ви вже обмочили штани?
Как настроение? Мне, кстати, не понравилась сегодняшняя новость, что уходящий в отставку министр обороны Нидерландов, по-моему, это она, сообщили, что поставляют 24 F-16, дали добро. Они вот как уходят в отставку, сразу нам гадят. И я к этому отнесся бы очень серьезно. Вот просто без всякого свойственного непрофессиональным людям вот этого размахивания. Да ладно, да фигня, да. Все, что стреляет и летит в нашу сторону, все не фигня. Все очень опасно. Надо относиться ко всему серьезно.
Безусловно, к какому-либо кардинальному повороту поставки вооружения военной техники в таких объемах не приведут, но неприятностей нам могут принести там более чем достаточно, потому что все-таки 24 самолета — это в основном по стандартам вооруженных сил НАТО, это эскадрилья. Базироваться она, безусловно, будет на аэродромах Украины. На каких именно, сказать, конечно, трудно. Тут возможен большой разброс от Мукачева до Староконстантинова. Говорить о том, что это им принесет какое-то господство в воздухе, об этом иногда любят рассуждать часть представителей нашего экспертного сообщества. Тут, конечно, не приходится. 24 самолета — это не так много. Но, опять-таки, сегодня 24, завтра 24, послезавтра 24. Так что вполне
Но этих самолетов дикое количество же в мире-то. F-16 один из самых массовых самолетов, который производился.
Вы знаете, мы с вами даже говорили на эту тему. Дело в том, что вот бывает, создается какая-то конструкция летательного аппарата, истребителя, бомбардировщика, штурмовика. И тогда еще вот в момент создания никто не знает, выстрелит эта конструкция, не выстрелит эта конструкция. К примеру, МиГ-21 оказался фантастически удачным самолетом по тем временам, и даже он сейчас состоит на вооружении многих стран мира. А, например, МиГ-23 как-то не очень сильно зашел. Вот. И F-16 поначалу с ним тоже никто не связывал особых надежд, но, тем не менее, это оказался один из самых удачных истребителей в мире.
Та, що цікаво, після нашої війни ще й всі масово почали відмовлятися від замовлень в російської армії, від їхньої техніки, літаків і так далі. Всі тепер хочуть західні, а ми ще F-16 в небі над Україною навіть і не бачили. І при тому загрози все одно тільки-тільки наростають і наростають. От цікаво. Фактично Росію в буквальному сенсі, як і Білорусь, а тим паче Білорусь, всю повномасштабну війну ніхто не чіпає. Оці чотири точки наступу, цей бульбулятор, що погрожує всім, всі в Європі такі, хто цей клоп, що він несе, про що йде мова, що він від нас хоче, пішов звідси. А цей клоп все одно продовжує стрибати. Ні, ні, ви хочете, я точно знаю, хочете напасти на нас, позбавити Білорусь незалежності. Господи, яка незалежність? А НАТО все, що робить цей час, всі ці роки повномасштабного вторгнення винятково укріплюють свої кордони. І це, очевидно, маючи такий досвід, аби довбодятли із Росії та Білорусі не пішли до них агресію. І вдумайтесь, Росія, яка кинула проти нас на початку повномасштабного вторгнення 170-тисячне військо, тепер дико боїться 20 тисяч натівських військових.
Белорусский генеральный штаб дал буквально вчера, сделал заявление начальник генерального штаба Павел Муравейко о том, что 20 тысяч натовских войск сосредоточено на западной границе. Из них, внимание, уже 6 тысяч это американские войска. Причем, если раньше их базы, так называемые военно-полевые лагеря, отстояли на несколько десятков километров от границы, сейчас они выдвинулись к нашей границе. Создается новый фронт, угрожают закрытием границ, пытаются оказать политическое давление, обеспечить дипломатическое сопровождение. Иными словами, даже какое-то умиротворение на самой Украине не приведет к деэскалации в Восточной Европе. Складываются долговременные тенденции, на которые выборы, будь то во Франции, будь то в Европейском Союзе, будь даже победы Альтернатива для Германии на земельных выборах в сентябре в Германии, не повлияет.
Та, в принципі, що там, 6 тисяч американських головорізів. Да, завтра вони вже на Уралі будуть, так стрімко вони пройдуть російську територію. Господи, наскільки вони нікчемні і наскільки в їхньої пропаганди дико непродумані аргументи. Хоча, з іншого боку, забудьте все. Все, що я сьогодні вам розказувала і показувала. Бо насправді Росія дійсно перемагає, захоплює, звільняє і нищить. Вчора москалі успішно вдарили по аеродрому на Полтавщині. Знищено кілька рафалів, до десятка гріпенів і три косяки F-16. І це тільки зранку. В обід вони вже захопили Сумщину, перетворивши, утворивши Сумську губернію. Під вечір російські війська висунулись на Київ. Брать мать городов русских. І це так, якщо просто дуже коротко говорити тільки про один звичайний робочий день Другої армії світу.
Со срочных новостей. Итак, ВКС России нанесли новый сокрушительный удар по аэродрому Миргород. Это Полтавская область. Уничтожено как минимум 4 украинских истребителя Су-27, еще 2 накрыты осколками и выведены из строя. Над всеми целями уже традиционно кружит наш разведывательный БПЛА. На кадрах объективного контроля отчетливо видно, что российские ракетчики отработали по целям баллистической ракеты «Искандер» с воздушным подрывом и шрапнельной боевой частью. К видео с таким содержанием можно было бы привыкнуть, но есть нюанс. На этот раз цели находились в Полтавской области, а это рекордные 140 километров от линии фронта, то есть рост ударных и разведвозможностей армии России увеличивается. Единственное, что можно добавить, то же самое наверняка ждет и F-16, и французские «Миражи 2000», когда и если они окажутся на войне.
Ну а на фронте, судя по всему, в скором времени может появиться новое полноценное направление. Российская армия вошла в Сумскую область. В частности, российские ДРГ появились в приграничных селах Журавка и Веселовка к северу от города Сумы. Эти деревни на расстоянии более километра от границы. О возможном наступлении на Сумы заявляет украинская разведка. ВСУ снова растягивают резервы. При этом уже сейчас Киев не располагает достаточными силами для проведения каких-то своих больших операций. Об этом сообщает Wall Street Journal со ссылкой на западную разведку. Якобы Украине все-таки удалось набрать достаточно сил, но только для восполнения своих же потерь, но не для крупных новых операций.
От я направду не розумію. Рік тому підбили нашу останню сушку. Ну, якщо скласти докупи те, що говорив їхній Конашенков і тоді ще міністр Шойгу. Тоді ж рік тому добили останнього українського військового. А тут і сушки розмножаються, як ті мікроби, і резерви ми поповняємо. Я направду не знаю, що відбувалося на аеродромі. Я не знаю, були там українські літаки чи не були, але враховуючи, як часто, як багато росіяни брешуть, то сумніваєшся геть в усьому. І фіналочка, яка ідеально і наочно ілюструє, як саме працює російське ІПСО, пропаганда та брехня. Вона цілить прямісінько в голову недорогим росіянам.
Блин, там такое. Бля, я не знаю, видно. Мамочка, <laughs> я не планировала это снять.
Так би мовити, після переглядів Скабєєвої, Соловйова, Кісільова і всіх інших. Для того, щоб з вами так, друзі, не відбулося, ми завжди радимо дивитися російську пропаганду в шапочці з фольги і винятково в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, де ми все переосмислили, все через себе перепустили і пояснили. Не забувайте нашій роботі лишати свій лайк, таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати все зібране. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте, заради нашого майбутнього, заради нашої перемоги донатити, донатити на Збройні Сили України. Ми збираємо на пікапи для сил протиповітряної оборони. Посилання в нас в описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!